Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір «Кривава битва» на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Ось таку оборону я поставив. Мілійки в центрі, дві люськи, одну мультяшку прокачав, ну, Лін та Чао. Чао, до речі, теж є мультяшний, але не вкачаний, тому такого поставив, який ману сповільняє. Це буде важкий турнір, бо немає акульониша, тому подивимось. Так, ось вони пішли. Ну тут щось без емок дали. Кедман. Кедман, Альфі та грех неприємний. Так, тепер давайте когось підберемо. Ну тут червоні. Червоні можна брати, але повільний Коля. Не знаю, чи зайде. Давайте, напевно, візьмемо двох джунаїдів. Можна, в принципі, спробувати Гармека взяти. Ось такого, щоб зрізав броню. І ще когось. Можна спробувати Люсю мультяшну, але вона дуже мало шкоди наносить. Тому давайте візьмемо все ж таки мілійки. І може ось таку Люсю. Ну, давайте спробуємо. Так, по військах, в принципі. Тут можна поміняти. А там так і залишаємо. Ну, поїхали, спробуємо. Так, червоні трішки є. Ольбика того не хотілося поки прокидати. Давайте спочатку ось таке комбо запустимо. Так, добре. Є жовтий кріс, його будемо збирати. Ну, давайте ось так червоне. Так, непогано прилетіло Кедману. Ще зробимо ось так четвірочку. Це вже забагато, але ми його пробили, це добре. Так, ну тут більшу небезпеку становить цей грех, тому варто, напевно, його першого пробивати. Добре. Тепер робимо ось так.
Давайте Альфі. Тут прокинемо ось так сині, там будуть у нас зелені і червоні. Я теж хотів цього Альфі прокачати, але не встиг. Так, добре, давайте ось так. Буде контра. Але то, в принципі, не дуже. Зараз спробуємо зарядити Люсю. Ось так тоді червоні прокинемо. Угу, потужно вдарив. Так, скільки контра буде? Три ходи. Ну, можемо почекати. Ось так. Це буде два. І ось так три. Ну, тепер б'ємо. Так, так. Тихо, тихо, що там з інтернетом? Все добре. Так, ну тут вийшло все чудово, камінчиків достатньо було, тому поїхали далі. Так, Кедман і Соня. Хутао, Коля. Багато буде на нас всяких дебафів, тому давайте, можливо, візьмемо ось такого Кедмана. Знімати це з себе. Так і залишимо. Ну, поїхали, спробуємо. Вже майже всі на альфа, тільки Коля недокачаний. Ну, тут вже полянка не дуже чудова. Так, давайте тут прокинемо трієчку червоних. Ось фіолетових немає. Давайте зелених, може закриється четвірка червона. Майже закрилась. Нам би зелененьких зібрати, тому що зараз будуть бити і Соня, і Кедман. Так, кого пробивати? Ну, в Соні захист стоїть, тому давайте спробуємо може Кедмана хоча б прибрати. Угу. Сповільнення це добре. Давайте тоді прокинемо поле.
Ой-ой-ой, не хочеться в кулю закидувати. Давайте спробуємо ось так зібрати жовті. Ось тут жовті з зеленими. Все ж таки тітах. І Кедмана заблокував. Добре, тоді спробуємо тут заблочити. І ось так прокинемо, може закриється червоний. Так, давайте ось так. Тут червоні в пустоту. І ось так ще червоні. І спробуємо, напевно, Хутао добити. Він вже заряджений. Так, є таке діло. Коля, Коля. Ну, Коля може нам добити Кедмана. Хоча в нас є міньйон, давайте спробуємо почекати. Щоб зняти, якщо що, горіння з себе. Так, Кедман витримав, добре. Тоді Колю пробиваємо, тут прокинемо ось так. І джунаїди, і тут трієчка жовтих. Все, закінчили. Чудово. Ну, вже стає важче. Так, мультяшний гермек. Він по зелених б'є. Угу. Так, Багрех. Голді. Давайте, напевно, може Кедмана тоді ось такого візьмемо. Щоб Голді знімати і блокувати. Ну, поїхали. Так, ну тут червоний кріс збираємо. Ось так обережно прокинемо. Спробуємо пробити цього центрального. Так, є. Тут прокинемо зелені. І давайте ще червоненьких ось так прокинемо, там жовті зберуться. Угу. Так, кого пробивати? Ну, напевно, бажано би пробити Гормика. Давайте спробуємо. Тепер зарядимо Люсю.
І будемо бити сюди, ось так зелені прокинемо. Так, добре. Вмикаємо. Єдине зараз, якщо сходити кедманом, то там кедман полікує, тому давайте спробуємо пробити цього Ольбика ось так ще червоними. Угу. Так, той зняв. Але ми спробуємо задіспелити. Угу. Так, сліпота, скільки ходів, два ходи. Почекаємо. Так, так. Все з них спало, тепер пробиваємо. Все, закінчили. Чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Так, знов Кедман мультяшний. Контра. Мінус атаку той накладає. Давайте так і спробуємо. Поїхали. Можливо, варто було б взяти гормика, але вже як є. Так, давайте ось так. Може, червоний заїде. Не заїхав. Ось так тепер. Червоні то добре, але того нам дуже мало буде. Давайте пошукаємо четвірку червону. Так, тихо. І не хочуть там закриватись червоні, ну ніяк. Ну, зараз Кедман нас просто сам розіб'є. <laughs> Все, мінус Джунаїд. Ну добре, давайте спробуємо тоді хоча б заблокувати. Ні. Ось так. Б'ємо в цього Кедмана і тут прокидаємо ось так ще жовті. Робимо ось так зелений кріс. Угу, жовтенькі поїхали, чудово. Так. Цих блокуємо, тут червоні.
Нам, напевно, скітлу краще пробити. Давайте тут жовті. Заблокуємо цей фланг. Ось так червоними, може, і вистачить йому. Не вистачило, але добре. Боря тільки на себе контру навісить. Давайте отак в пустоту жовті. Ось таке комбо невеличке прокинемо. Ось так. Доб'ємо цього гормика. І чекаємо, скільки там контра. Все, контра спала. Тепер ось так заряджаємо всіх своїх. Так, так, так. І все. Ні, який живучий Боря. Так, ще міньйони і Кедман. І Кедмана навіть не вистачило. Ну добре, тоді ось таке комбо, можливо, і вистачило. І знов не вистачило. Міньйони добили. Ну добре, хоч так. Що ж, поїхали. Угу. <clears throat> Контра. Зріз мани. І Келайл. Кедман в куточку стоїть. Ну, поїхали такою ж командою поїдемо. Давайте ось так. Тут прокинемо сині. Ось так, нехай він поставить контру. Ми спробуємо жовтими зняти. Як краще сходити, напевно, ось так. Там жовті зберуться і будуть у нас зелені. Ось так трієчка. І ось так. То трішки забагато. Угу. Так, спробуємо зняти Люсію. Ну, тоді Кедмана віддаємо. І, напевно, Люську спробуємо пробити. Угу. Так, ось так, один зелений, повинно мілійки зарядитись. Добре.
Спробуємо гріма пробити. Ось так зелененькими. Є. Так, скільки там ще контра? Один хід. Один хід ми можемо почекати. Може, там жовтий закриється. Чудово. Тепер б'ємо ось так. Блокуємо. І добиваємо. Ось так і ось так. Ну, тут теж все вийшло чудово, камінчиків достатньо. Тому маємо п'ять перемог за сьогодні, навіть топ один зайшли, але ого. Оборонка виїхала в А хвилину назад, це чудово. Так, рейтинг тисяча сімсот тридцять третє місце, ну дуже далеко, звісно. Ну, це тільки перший день, подивимось, що буде далі. Ось так в мене пройшов перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.